Напруга зросла і примарні прогнози. Накрийте це все полотном. На сході пече, а на заході грози. Удари з небес молотком. Напруга зросла. Дістають автомати. Набоїв достатньо тепер. Ти їдеш туди, звідки треба тікати. Там вікна зі збитих фанер. І світло ледь-ледь потрапляє в кімнату. Так сонце підшкварює ніс. З сусідніх кварталів чув звук канонади. Потрібно тікати у ліс. На мапі тривог знову колір червоний. В повітрі легкий сірий шум. Забрала з думок геть усі перепони. За домом річний, важкий сум. Можливо, то зараз все трохи невчасно. Коли ж, от якщо не тепер? Прогноз написав, що все буде прекрасно. І час зупинився. Завмер.